Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять третього жовтня близько вісімнадцятої години на вулиці Княгині Ольги у Львові. Як встановили правоохоронці, п'ятдесятирічний водій трамваю скоїв наїзд на двох мешканців Львова, сорокачотирирічну жінку та її двохрічного онука, які переходили проїзну частину пішохідним переходом. Жінку з тяжкими тілесними ушкодженнями госпіталізовано, хлопчик не постраждав. Правоохоронці також встановили, що водій трамвая перебував у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Він затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування, розпочате за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які перебувають у стані сп'яніння. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до трьох років.